Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговій нашій перемозі, перемозі закону і фактично врятуванню науки, тобто захисту науки від його знищення цим міністром освіти. Ну, до нього є окремі питання, я думаю, врешті-решт їх йому зададуть компетентні органи. Те, що він робить з освітою, те, що він робить з наукою. І от славнозвісний 426 наказ, яким були встановлені додаткові вимоги для осіб, які поступили на третій освітній рівень. Це аспіранти, тобто аспірантура, доктора філософії, тобто кандидат наук, доктор наук. Для них встановлювалися додаткові якісь проміжні іспити, заліки, які взагалі жодним чином ніяк з точки зору здорового глузду не можна, так мовити, якось пояснити, тому що нема там нормальних ні пояснювальних записок, немає ні суспільного якогось громадського обговорення, так і безпосередньо з точки зору закону недотримані вимоги для таких нормативно-правових актів. До нас звернувся один з аспірантів, який не здався, тому що дуже часто трапляються випадки, на жаль, коли до нас звертаються люди от по таким резонансним справам, таким принциповим справам, і далі на них тиснуть, вони відмовляються від своїх позовів. На жаль, такі випадки у нас були вже неодноразово, з тієї ж там останні там і з банками, і з мобілізацією, і так далі, і так далі, і так далі. Но тут людина не здалась. Не здалась, за що йому також дуже велика подяка за те, що він вистояв. Вистояв, не дивлячись, я так розумію, і на тиск на нього. І так, що ми маємо? До речі, я вас буду просити, от особливо тих, кого стосується ця постанова, підписатись на цей канал, поширити це відео в своїх соціальних мережах, поділитись з друзями, поставити вподобайки, прокоментувати, щоб як можна більше людей його побачило. Я думаю, що може це якимось чином вплине на подальше припинення оцього, <clears throat> так мовити, ну я навіть не знаю, як це сказати, так мовити, <clears throat> культурно, от ці історії з прийняттям нормативно-правових актів, якими намагаються просто знищувати майбутнє України, як і з точки зору і медицини, і освіти, науки, всього, всього, всього. І до цього міністра, я ж говорю, з цього приводу є дуже велика кількість запитань. І він там жалівся, ми ж бачили, там десь півроку назад жалівся, що от суди щось приймають не таке. Суди приймають те, що написано в законі, а ви все хочете, щоб приймали у тих, у кого більше прав. Знаєте, це верховенство права. І так, що ми маємо? Цим постановою 426 вводився такий так званий проміжний іспит знання української та іноземних мов. Для чого він? Яким чином він впливає на освітній процес? Яким чином взагалі, які підстави його ведення? Причому це, як завжди, відбулося досить швидко. Це 8 квітня 2025 року він був прийнятий, ця постанова Кабінету міністрів. Ми подали відразу відповідну позовну заяву, і от днями отримали рішення, вже є повний текст рішення. Ви можете, до речі, не тільки підписатись на канал, а можете перейти от за посиланням В Ютубі буде під відео посилання, в Тіктоці буде в шапці каналу. Перейдете на мій Telegram, до речі, також підписуйтесь, там знайдете безпосередньо повне посилання на повний текст цього рішення. Було отже порушено все, що можливо. Можливо, і порядок прийняття, і сама суть взагалі не пояснена, з якою метою він прийнятий, і дія законів в часі. Тобто він фактично розповсюджується на тих осіб, які вже поступили, втручався в освітній процес безпосередніх вищих навчальних закладів, в тому числі і приватних, які повинні були з якоюсь метою, незрозумілою метою, знову ж таки, для науки, вводити ці додаткові іспити, аби відрахувати людей з навчання. Ви розумієте, що таке наука? Ну, я думаю, що ті, хто дивляться, вони розуміють. А ті, хто от вважають, що в науку йдуть для того, щоб ухилитись від мобілізації, ну, звичайно, міністрами теж деякі стають, щоб ухилитись від мобілізації. Деякі йдуть в якісь іноземні компанії після того, як розвалили все, що можливо, те, що їм доручили за цей час, і потім там займаються боротьбою з корупцією в цих іноземних компаніях. Ну, єдина мета – ухилення від мобілізації. Однак про це ніхто не говорить. Всі ці незрозумілі єдиний марафон, в якому досить так намагаються тільки одну точку зору показувати, про це також мовчить, на жаль. І я дуже сподіваюся, що ця ситуація врешті зміниться. Тому я вас всіх вітаю з цією перемогою. Сподіваюся, що це рішення і в апеляційному суді залишиться в силі, воно було задоволено повністю. Почитайте, я навіть не знаю підстави, з яких його можуть скасувати. От відверто, якщо ви почитаєте саме рішення, тут досить детально судді Київського окружного адміністративного суду розписали всі ті порушення, які були безпосередньо допущені і регламенту Кабінету міністрів, і прийняття постанови, взагалі відсутність цілого переліку документів, які потрібні для прийняття цієї постанови. Тому, ще раз нагадую, якщо ви хочете боротись, треба боротись, треба захищати свої права і не здаватися. Сподіваюся, що це рішення буде в силі, але в будь-якому разі перший крок зроблений, він позитивний, і сподіваюся, так буде далі. А всім хочу нагадати, що для того, щоб Україна існувала, треба допомагати ЗСУ, треба допомагати Україні, тому що іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі! Слава Україні!